Друзі, вітаю! Сьогодні важлива тема, чому так важливо, щоб вода засвоювалася нашим тілом. І я поділюсь секретом про одну рослину, яка е, дуже казково це може змінити. Багато людей після сорока стикаються з однаковою проблемою. Здуття кишківника, тяжкість після їжі, сухість шкіри, втома, поганий сон, слабкі суглоби, відсутність енергії. І здебільшого вони, ми вважаємо, що це гормони. Але є один більш-менш очевидний фактор, який саме і впливає на все це одночасно. Це вода, яка не засвоюється нашими клітинами. Так, так, ми можемо пити півтора-два літри води, але вона не засвоїться. Ми бути і при цьому бути зневодненими. І називається це клітинне зневоднення, прихована проблема більшості людей після сорока років. А чому вода не засвоюється? Бо наше тіло – це не акваріум. Наші клітини мають мембрану, і вона через такі своєрідні насосики не пропускає в себе просту аш два о воду у тій формі, якій ми її п'ємо. Клітина приймає ну, тільки структуровану воду в виді гелю. І наука називає її четвертим станом води аш три о два. Це така форма, яка є в суглобах, міжклітинному просторі, слизових тканинах, усюди, де є життя і відновлення. Якщо вода не переходить у гелеву форму, вона не стає частиною клітини. І саме тоді ми і маємо сухі шкіри, погане травлення, про яке я казав, ламкість судин, низьку енергію, скрип суглобів, прискорене старіння. А чому проблема загострюється саме після сорока? Бо з віком ми втрачаємо здатність утримувати воду, цю саму гелеву воду. Саме тому висихають тканини, зморшки поглиблюються, падає гормональний фон, сповільнюється обмін, всюди ж розчинник вода. Бо сам Авіценна ще казав, старість – це сухість. І сьогодні наука підтверджує його слова. Але є рішення унікальне. Рослина, яка змінює все. У природі її унікальний механізм вирішення цієї проблеми багато хто знає. Ця рослина вміє утримувати воду у формі гелю, захищати себе від сонця, спеки і пересихання, виживати до двох років, навіть якщо її вирвали з корінням. Вона містить всередині саме той гель, який клітина засвоює природно і легко. Саме заради неї Олександр Македонський завоював острів, острів Сокотра, тому що її листя рятували його воїнів. Так, ви вже узнаєте, але цю рослину вивчає ще й Міжнародний науковий інститут та десятки лабораторій світу. Її додають у креми, подушки, бандажі, зубні пасти, медичні гелі не для аромату, а через її унікальний механізм структуровану воду.
І це та-дам! Алое вера Барбаденсіс Міллер сорту. Якщо говорити не про порошки, не про концентрати, а про дійсно чисту форму, яку можна пити, це питний гель алое вера з листового гелю німецької компанії ел ер. Це не напій і не сік, це гелевий стан води, який відновлює внутрішню гідратацію, покращує мікроциркуляцію, пом'якшує слизове травлення, покращує засвоєння добавок, які ми приймаємо зараз, мінералів, зменшує сухі шкіри та суглобів і знімає запальний фон. Він, вона також дає тілу енергію через покращення клітинного обміну. І головне, алоє вчить воду, її як би форматує, структурує, всмоктуватись в клітину. Чому це важливо саме зараз? Бо після сорока організм поступово втрачає вологість життя, і ми можемо або дозволити тілу висихати, або повернути йому здатність пити. Тому, друзі, якщо хочете, я надішлю безкоштовний тест, скринінг стану травлення і клітинного зневоднення. Пиши у приваті, дам аналіз вашого стану та індивідуальні рекомендації. До зустрічі!